Ремонт котла Vaillant T чотири. Як підключені трубки, які управляють триходовим, як вони підключаються до сервовентиля. Сервовентиль трьохходовий. Значить, сервовентилі двох типів. Отакий чорний, такий от продовгуватий, стоїть вже на останніх моделях. От тут його тип вказаний. На старих моделях стояв отакий от. Отакий трикутником, жовтий або чорний такий самий. Але конструкція точно така ж. Корпус пластмасовий, скоба, дві трубки знизу, одна з цієї сторони, одна ззаді. На що звертаю увагу? Тому що коли людина дзвонить, вона думає, що така, як в неї конструкція, то вона на всіх типах така. <clears throat> Мені довго приходиться з'ясовувати, а який в нього той сервовентиль. Значить, трьохходовий, от, він от на цих моделях нових теж має свою особливість. Так що я туди долізу. От. Він сам, його механіка точно така, як була. А отут от на цих от рычажках, от, тут стоїть тільки одна мікрушка, от вона. І один толкатель верхній, нижнього немає. З цим зв'язана особливість їхньої, їхньої роботи. Значить, люди, особливо от на цих старих, е, після інтернету подивились відео, вважають, що це все легко і просто робиться. Коротше, розкрутили, розкидало, і, як правило, тому що цю передню і задню там трудно попутати. А оцю ліву-праву, оцю, що збоку виходить, тільки так можна не в ту сторону включити. І потім виходить, що замість того, щоб йти вліво, шток йде на приготування, вірніше, на режим опалення вправо до кінця, людина не може поняти, в чому справа. От. І довго приходиться з'ясовувати. Кажу, ти ремонтував серво? Ремонтував. Як ти його підключив? Ти його правильно підключив? Правильно. А чому ти такий впевнений? Ну, коли поговориш з ним довше, то він вже й перестає бути впевнений. Каже, я ставив мітки, я наліпки чіпляв. От. Ну, але ж якщо трьохходовий ходить не так, значить щось кудись не так підключено. Тому я от показую на живих котлах правильне включення оцих трубок. От на цьому. На цьому особливість яка? В нього, от він водний узел, точно такий же, як, як на любих інших. От він ставиться сюди, от. От. Далі в нього стоїть Вже отака от система. Кулачок вже усечений там, хоча пружинка є, мікрушка є. На нього включаються оці от розйомчики, от вони два, один сюди, один сюди включається. Далі тут ще яка особливість. Де вона в мене тут та особливість? Кудись закотилася. Ой, йолки-палки. От вона. От. Про це дуже довго приходиться. Оце для регулювання. На старих, от на таких, тут нема. Тут зразу йде оцей шток, і цей шток душить от на цю собачку. От. Тут воно не регулюється, тут воно регулюється тільки посадкою. Оце от, от воно розкручується, і він трошки рухається туди-сюди, а на старих ще й два болти, і вверх, і вниз. І регулюючи це положення, підбираєш так, щоб хватало от того ходу штоку, щоб включалась мікрушка на старих. На більш нових вже стоїть в цьому місці, от воно там те гніздо, от воно. Видно там буде чи не видно, от воно те гніздо. І оця регулювачна стоїть, стоїть туди, і за допомогою розкручування або підкручування воно регулюється. От, шток тисне сюди, а вже ця тисне на собачку. І вона от підкрутив вверх-вниз для того, щоб підрегулювати включення. Ну так зробила. Далі ще якась особливість. От тут стоїть електроклапан. Якщо тут, де воно в мене є? Ага. Отут все регулюється тільки гідравлікою, шток натиснув, сектор побіг і воно там переключає. То тут же нічого не переключає. Особливість в тому, що е, комутація оцих от виводів трубок іде так, що вони в ісходному положенні включені на опалення. Просто коли нема циркуляції, мембрана вертає триходовий в нейтральне положення, і ота от червона мікрушка, от вона розмикається, а це команда на включення тепла. От. Тільки насос циркуляційний починає працювати, пішла циркуляція, канали вже так переключені, що воно йде вліво, от, і включається режим опалення після нажаття цієї кнопки. В режимі приготування гарячої води трьохходовий, вірніше водний вузол натиснув на собачку, включається електроклапан. Електроклапан комутує оці два виводи, от вони, один і другий. Він їх переключає так, що зі зливом під, на злив включається е, оця права трубка. Оця от.
Ще раз. На сервовентиль йде. От він виходить. От він. Після, після циркуляційного насосу береться високий тиск. От він прийшов, прийшов, прийшов. От на цей от тройник прийшов. От він тройник. З цього тройника пішов от на цю верхню, верхній, верхню трубку. От. Задньої трубки в цьому нема. От. Ота друга трубка, у них дві, одна і друга. Це вони включають зовсім інший агрегат, верніше узел, це клапан тиску. От воно береться з високого тиску, от воно з малого тиску, вірніше на обратку йде. І от він через ці, ці тройники включається клапан. А сам сервовентиль, він тут в цьому котлі має три патрубки. От подача і два злива. Залежно в якому положенні включений чи не включений електроклапан, от, включається на злив або та, або та полость, і мембрана рухається або вліво до кінця, або вправо до кінця. Значить, правильне положення. Ну, оцю передню і задню там не перепутаєш. А оці от дві, ліва і права, значить, ліва, що тут, от вона йде на цей тройник, йде на ліву сюди, в сервовий, в цей в трьохходовий. Права йде от сюди, от, зразу йде на праву, праву полость трьохходову. Командою на включення опалення є наявність циркуляція. Циркуляція викликає ход е, штока трьохходового і натискання цього мікрика. Оцей мікрик – команда на включення опалення. Команда на включення гарячої води – оцей мікрик. От він тут стоїть, просто я тут все познімав. От воно прийшов той шток, натиснув на цю собачку. От, собачка зажалась. Але от, е, кран вже там переключився, гідравліка переключилась, а це дає команду електричну на те, що е, включити режим приготування води. От. Це як воно в цьому котлі. Тобто ліва на ліву через тройник переходить, права нижня пішла направо. От. Передня, задня, їх тут не перепутаєш, бо вони просто по довжині не підуть. Це на цих нових котлах. Що на старих котлах? Нормально видно? Видно. Значить, от вона нижня. Вот він возвратка, вот вона возвратка на котлі. Вот він тройник. От із цього тройника йде от сюди. Тобто фронтальна трубка – це возвратка, обратка, підключена до обратки. Ота така сама, що стирчить там ззаді, от вона чи йде через цей тройник, вона підходить ззаді там.
на цей от сервовентиль. От вона пішла вверх і йде з подачі. <clears throat> Тобто після насоса прийшла сюди, прийшла подача, і вона там вже з цим сектором переключається золотником або на воду, або на опалення. Тут ліва трубка, от на ній стоїть два, вона йде на праву сторону. Трубка під назвою чотири, а вона права тут, йде на ліву сторону. Оці путають. Якщо ці попутати, то він буде зовсім не так працювати. Тому хто не помітив, у кого потім виникли питання, от по цій схемі включати.